У далекому-далекому королівстві, у прекрасному царстві жила чудова дівчина Вікторія. І вона була у пошуках свого щастя. Молодята, вставайте. Слухаймо. Вікторія шукає милого і підтримуємо її.
Шукала милого і мужнього, і красивого, щоб на руках мене носив, слова любові говорив.
Ну а десь на іншому кінці світу жив прекрасний чудовий хлопець Василь. І він вечорами не сумував. Слухаймо.
Ходьте, дівчата, то є моя хата, то є мій диван, але вважайте, не наставте плям.
Підтримка.
То моя ванна, а тут я миюсь рано. Роздягайтеся, дівчата, зараз будем зажигати.
І одного разу він зустрівся із Вікою. Не знаю, як вони зустрілися, тому що один на іншому кінці світу, другий на іншому кінці світу, але це доля. Тому, коли він її побачив, він одразу подумав. І коли він про це подумав, побачив її очі і зрозумів, що у них є та надія. Тож він зрозумів, надія є!
Надія є, надія є, надія є, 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 є.
Тоді вони перший раз поцілувалися, і це була незабутня ніч у їхньому житті.
Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна. Спокушаю, наступаєш, це найкраща ніч, ти добре знаєш. Сексуальна, небезпечна, непокірна та беззаперечна.
Ну і після цієї найкращої ночі молодий Василь дістався до свого дому, де зустрів маму і тата. І вони одразу побачили, що він закохався, тож він їм сказав.
Мамо, я закохався, ну яка красива вона, мамо, я закохався,
Каже Віка, то так було?
вона моя, вона моя, мамо, я закохався, ну яка красива вона.
І тоді одразу батьки Василя, пані Марія, пан Ярослав, зрозуміли, що потрібно збирати.
І цього ж дня у домі нареченої Вікторії відбувалося наступне. Вона прийшла і сповістила всю свою родину, що буде.
Гойра, весілє, гойра, весілє, гойра, весілє, у Карпатах весілє.
І на питання, чи готова вона віддати все своє серце, всю свою душу коханому, не задумуючись, відповіла.
Я кажу так, ти моє все.
Підтримка.
Я кажу так, люблю в тобі все.
Ще!
Люблю, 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 люблю.
І всі!
Я кажу так, ти моє все. Я кажу так, люблю в тобі все. Люблю, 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 люблю.
І насправді ми сьогодні є свідками надзвичайної події, весільної церемонії, весільної казки під назвою «Весілля». Тож зараз я хочу перевірити, який стіл буде найкрутіше підтримувати молодят.
Найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Я люблю тебе, як навіжений, ти моя кохана наречена.
Ще, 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 ще!
Це найкращий день, це найкращий день, і не передасть жодна із пісень. Як тебе люблю, як кохаю я. Це найкращий що ти моя.
І танцюють всі! Ще! І гірко молодятам! Гірко! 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 Просимо піднімати келихи за здоров'ячко наших чудових наречених Вікторії та Василя. Будьмо! Будьмо! Будьмо, будьмо, будьмо!